Розміщення вакансій. Теж цікава історія. Тут буде трошечки про а, рекрутер, трошечки про безкоштовні акаунти. А, тут легко заплутатись насправді. Тобто, як вакансії можуть попадати в LinkedIn? А, є такий функціонал, який називається Job Wrapping. Він доступний для LinkedIn Recruiter саме ліцензії. Це коли LinkedIn сам йде до вас на, на ваш веб-сайт, забирає вакансії звідти і автоматично переносить їх в LinkedIn і асоціює з вашою сторінкою компанії. І тут от ці новостворені вакансії, вони можуть бути двох типів: платні і безкоштовні. А, тобто платні – це коли ви купляєте окремі job-слоти. Знову ж таки, забігаючи наперед, стосовно вартості, бо переважно питають, один job-слот коштує в районі тисячі євро в рік. Тобто це слот, куди ви можете розмістити сьогодні одну вакансію, завтра іншу, можете їх міняти, але тільки одну на один слот. А, і в чому відмінність цих платних вакансій? В тому, що вони фігурують, от якщо вам приходять, типу, вакансії, в яких ви можете бути зацікавлені, або десь вони вискакують в рекламці всередині LinkedIn, тобто LinkedIn додатково їх промоутить. Це платні вакансії. Є безкоштовні вакансії, які потрапляють в LinkedIn теж двома способами. Перший спосіб – це так званий limited listing. Це коли теж LinkedIn входить в, на, ну, на ваш сайт він не входить, він входить на сайт A T S. Ну, наприклад, якщо у вас Greenhouse, то там же є інтеграція. По-моєму, в, в Lever теж є, ну, певно, таких відомих A T S, а ця інтеграція є. І виходить, що ви розмістили вакансію через свою A T S-ку, і вона через там декілька годин появилася на LinkedIn. Але вона появилася в безкоштовному слоті. Так? Тобто ви нічого не платили, вона там появилася. Якщо кандидат ціленаправленно зайшов і шукає вакансію, то він її побачить. Але на пошту вона йому не прийде, в ленті вона йому не, не появиться. А, і, власне, ще один спосіб, як можна розміщати вакансії, а, це коли ви розміщаєте їх вручну. Якщо у вас LinkedIn Recruiter, то ви просто це робите через інтерфейс, от ви заходите в відповідне меню, створюєте вакансію, і вона появляється у прив'язці до вашої компанії. Або можна це робити, якщо у вас немає LinkedIn Recruiter, це Job Posting аккаунт. Так? Звичайний безкоштовний аккаунт. Тобто кожен LinkedIn аккаунт має в собі вже вбудований оцей Job Posting аккаунт, ви можете одну позицію безкоштовно, одну вакансію безкоштовно розмістити, але тільки одну. А якщо ви хочете наступну, то вам треба цю закрити, відкрити заново. Плюс враховуйте, що у цього функціоналу є процедура модерації. Тобто після того, як ви вакансію розміщаєте, вона не одразу з'являється в LinkedIn, а проходить процедуру модерації. Це займає від декількох годин до, до одного дня, ну, по моєму досвіду.